Я знову тут і продовжую свій огляд. У мене залишилось ще два годинника, і я обираю цей 800. Я не пам'ятаю, як вони виглядають. На сайті Casio у мене тепер є колекція Digital Collection годинників, які я придбав, і там всіх по одній штуці. І, типу, якщо я буду продовжувати придбати, вони там будуть відображатися. Так що тут є такий заманушка зібрати колекцію своїх віртуальних годинників. Тому я бачив, як вони виглядають, але вже все одно встиг забути. Тому дивлюсь тут разом з вами. Ще я знімаю відео в 4К. Я не знаю, на що я це роблю. Ну, мабуть, тому що можу, бо є камера. От. Це мрачна тема, бо фокусування і це все, але я пробую по-всякому. Це не те, що ви бачите на цій камері, там у мене камера ще одна. Ну що ж, 800 W800. Та-дам! Щось мені підказує, що це. Ну, виглядає як попередній годинник. Попередній. Так. Тут знов така комплектація. Інструкція. Маємо підставочку. Да, так і є. Це такий самий годинник, <laughs> як і той зелений. Зараз ми їх порівняємо. Чому? Тому що от модуль номер 3239 і 3240. І, власне, я коли попереднього читав інструкцію, побачив, що є такий модуль, і от він де. Тобто у нього буде такий самий функціонал. Особливо нема що, значить, робити в цьому огляді, але ми зможемо їх зараз порівняти. Модулі різні, але інструкція одна. Тобто layout того, як все тут намальовано, зображено, трошки відрізняється, це видно. Але функціонал один і той самий. Відповідно, інструкція мені не потрібна, бо я її прочитав в іншому відео. Подивимось, значить, на годинничок, який підставочка. 10 years battery. Вже маючи його, то ну, що б їх не порівняти. Виходить 96 і 800. Це моделі різні. Тут немає, я відразу буду їх порівнювати, бо інакше відео буде дуже коротким.
Так, а куди я його подів? Ось він, 96H. А цей був 800H W. Так, у мене є окреме відео, де я дивлюсь на цей годинничок, але оскільки у них однакові модулі, як ми дізнались по інструкції, то я думаю, буде цікаво далі продовжити їх вдвох. А в принципі, видно, що ну, я неправильно кажу, модулі різні. У модулі різний номер, відповідно, модулі різні. Але однаковий функціонал. Тобто тут буде так само alarm, snooze alarm сигнал, так само буде тільки секундомір, один тільки будильник там і dual time. Все. Окей. Так, і що? Підсвітка. Угу, теж отак в куточку. Така сама, як і тут. Бачу, що тут 100 метрів water resistance. Несподівано. Це прям несподівано. Типа, завжди є питання, навіщо 100, але, ну, якщо вони це пишуть, значить, він дійсно більш витривалий і, ну, за рахунок чого. <laughs> Але, да. Кнопки різні, тут металеві, тут пластикові. Ну і ці зручніші насправді. Вони ергономічніші, більш тактильні, пригучі. Ці, ну, непогані, але ти якби не відчуваєш, ти нажав чи ні, бо вона тверда і. Коротше, він. А ну, він товщий. Так, він товщий. Тобто цей товстіший. Здається, що він компактніший, але це візуальна ілюзія.
Екранчик тут інший, це видно, тут такі продовгуваті, витягнуті кристалики, а тут більш класичні. Але все одно не такі, як на чомусь більш звичному. Ближче до цього. Тобто тут такий, можна сказати, стиль є свій. А от тут грубовато. В цілому він так грубовато виглядає. Знов питання до автора, на що він придбав <laughs> цей годинник і не подивився навіть. Ну окей, підсвітку ми подивимось в темряві в цьому відео, щоб було цікавіше. От. І порівняємо підсвітку з цим, оскільки він якби був куплений з ними в одній партії. І візьмемо 91W, щоб завжди познущатися з його підсвітки. Так. Ну і що ще я тут зазначу в порівнянні, що тут ремінець закріплений стандартним чином. Тут немає отакого прикольного тримача, як тут. От. До речі, я вперше таке бачу, але тут на ремінці не написано Casio. Є маркування, от зазвичай воно таке. Пур, якісь циферки. Я тільки на Casio бачив таке маркування. Але нема лейби Casio. Цікаво. Ніколи такого не бачив. Ну, буду знати, що значить оригінальний ремінець може бути без лейби. Тільки тут написано China. І все. Окей. От, і тут є отакий прикольний тримач на 96-му. А от на цьому 800-му нема. Ремінець більш звичний, такий простий і неприємний. Цей ремінець приємний прям. Він якось, я такий пластик ще не зустрічав. На цьому теж інший ремінець. Вони всі різні. На 800-му от ближче до таких якихось, як на 91W, але він товщий, ніж цей. Цей ламається зазвичай, так і ламається. Цей міцніше виглядає, але він просто якийсь дебелий, ну, тугий. От, але от він гуляє, і на відміну від цього, який тримає форму. Комусь це може більше подобатись, комусь таке, що годинник можна, наприклад, покласти так, цей так покласти неможливо. Цей можливо.
Можна зробити там якось отак. Тут так не зробиш. Ну, тут можна заморочитись там. Коротше, тут стандартне кріплення ремінця, відповідно, його можна пересаджувати на нейлоновий. Дуже простий ремінець, простий годинник. В цьому є якась його привабливість своєрідна. Але тут якийсь доволі незвичний шрифт. От можна звернути на нуль увагу. І у нуля виходить праворуч ширші сегменти, ніж ліворуч. І, ну, я думаю, це не глюк. Воно мало би створювати, мабуть, таку якусь перспективу, але, відверто кажучи, виглядає дивно. Виглядає непропорційно. Тобто, отут теж видно, що у четвірки цей сегмент вужчий, ніж цей. Ну, я навіть не розумію, якого ефекту намагались цим досягти. Воно кидається в очі, але я не розумію. <laughs> Ну, тобто я бачу, що щось не так, але воно не дає якогось візуального ефекту. Наприклад, якби вони всі так були, може воно було б відчуття, що воно там перспектива кудись уходить. Але це на цьому числі, на цьому. Тут не знаю. Да, на маленьких те саме. От зараз дочекаємось вісімки. От зверніть увагу, цей і цей. Тоньше, товстіше. Важко сказати, на що так зробили. Мене трошки укачує навіть від цього. Не знаю, це дивно. Але от сам дизайн дуже простий. Іноді деякі годинники називають, типа, о, Casio зробив G-Shock за там 50, 40 доларів, 30 доларів. Про цей годинник я такого не чув, але це такі, якби, можна сказати, в тому напрямі. Тобто 100 метрів, дуже простий, металеві кнопки, як у G-Shock. Ну, по типу, це не G-Shock, да, але... Ну, до речі, от можна, да, подивитись, що це повна копія 5600. Ну і можна сказати, що цей годинник, він не такий мордатий, але близький по ідеології до G-Shock 5600. Ну от, все, отакий годинник. Пішли в темряву.
І так, ми з вами в темряві. Зараз я тримаю в руках модель W800, і світиться вона отак. Все видно. Вживу видно краще, ніж я от бачу на екрані. І от тут 96-й. В принципі, те саме. Відрізняються відтінки, але видно дуже добре. Повністю видно всі краї, тобто якось рефлектор, або воно так зроблено, що весь екран світиться. Хоча б видно, що діод він в куточку, але він не так, як 91W, нагадаю, як це виглядає. Зараз навпомацки. Отак. І, в принципі, не обманює відео, <laughs> десь так воно і видно. Ну, мені вистачає зору розгледіти, що там зараз 21:19, але ну, тут нема цього ефекту, да? Наче теж от світиться діод, але він підсвічує виключно половину екрану. Треба напрягатись, щоб побачити, а коли темрява повна, то бачити неможливо, тому 91W також не є годинником, який я буду для військового використовувати. Ну і от для порівняння, як світиться W212. До речі, тут підсвітка так працює, що ти нажав, подивився, і вона згасла. Немає ефекту, що ти тримаєш і можеш роздивлятись, ти маєш постійно нажимати. Що якби з одного боку економить батарею, а з іншого, ну, іноді тобі треба, коротше, тицять. Ну, різні підсвітки, вони просто різні. Але видно однаково добре і тут, і тут. Ну, все, це... Ну, і як завжди, посвічу Китаєм. Отак, отак. Дуже яскраво. Все. Повертаюсь в світло. Ну і все. На цьому я завершую огляд. Ми подивились на годинник 800, чим він відрізняється від 96-го. Це один і той самий модуль, як виявилось. Ні, неправильно. Модулі різні, функціонал однаковий, на них навіть інструкція одна на двох. Є там різні кольори у цього і у цього. Це виходить більш такий, не знаю, дядька бізнес style, а це такий рибак-мужик style. <laughs> Ладно, це, мабуть, якийсь шеймінг. Мені подобаються обидва годинники. Звісно, вони не виглядають дорого, але вони і недорогі. Цей виглядає набагато більш так Він саме по функціоналу поганий, але от вигляд зроблений дуже добре. Мені дуже сподобалось і ремінець, і окей, тут кріплення нестандартне, але воно робить отакий ефект переходу, як на більш дорогих годинниках. Бо тут, наприклад, теж вставлений спрінг, але і зроблений, ну і теж тут, типу, він так вставлений добре. Коротше, тут окей, тут теж добре зроблено. Але тут за рахунок цих ще гвинтиків, це як, ну, я таке тільки на G-Shock'ах бачу. Тому виглядає прикольно, є кольори, варіанти, і оця зелена полосочка мені подобається, і великі цифри, і layout без полосочок, бо ці полосочки, от як тут, вони роблять, ну, здешевлюють його. Але цей годинник, ну, як на мене, він дуже класично виглядає і дуже дивний шрифт, от як зараз можна бачити вісімку. Я не знаю, це дивно. Воно як трохи виглядає як якісь коміксові. Тобто він наче серйозний має бути, але от ця гра <laughs> з сегментами, вона робить якийсь дивний йому стан. Так що такий більш... Ну, я навіть ретровим його не назову. Він просто такий годинник квадратний. До речі, цікаво, він реально квадратний чи ні? Задонатьте мені підставочку, щоб я міг міряти прямо тут, бо я все ніяк не куплю. І я би хотів би мати можливість міряти прямо на ній. Ну ладно, задонатьте це, звісно, збір. Оголошую збір. Ладно, хотів похизуватися якоюсь крутою лінійкою, але це теж круто. Текс. Мені стало цікаво, він квадратний чи ні. 3, 6, 7. Так, треба екранчик міряти. Лінії ти за штангель циркулю. 14. Ну так, він квадратний. Прям квадрат. Без якихось... Що теж робить його цікавим. Не часто зустрінеш прям квадратний годинник. Ну, прям рівно квадратний, не прямокутний, а прям квадратний.
Все, огляд завершено. Підписуйтесь, я хочу стрімити, а не писати відео. А то перейду ще в Інстаграм, а не дай Господь в Тікток. До речі, підпишіть петицію про заборону Тіктока. От така буде моя. У мене сьогодні політичний вприск. Добре, до нових зустрічей. У нам залишився ще один годинник.